Кількість С З Ч збільшується.
Ну, зрозуміло.
Багато людей, які звертаються до мене і чиї права вже порушені, вони вже незаконно затримані, вони незаконно доставлені, без належного В Л К, були мобілізовані, і вони мене питають, де ж ви були? Чому раніше я не уклав цей договір з вами, і у мене б не було цих проблем? Друзі, я вас просто прошу, і щоб ви потім мені не казали, що я це не рекомендував. Укладіть договір, там мінімально ви можете платити і будете мати захист двадцять чотири на сім. Ви можете мені подзвонити, у вас буде договір на руках, і це вже, як показує практика, фактично вирішує проблему вашу. Тому що співробітники поліції, в тому числі, вони знають закон. Вони не порушують його, якщо вони розуміють, що є захист. А захист у вас буде. Тому я чекаю на ваш дзвінок. Пишіть мені також на електронну пошту і підписуйтесь на мій Telegram-канал, там багато цікавої інформації. Адвокат Олександр Євсютін.
Якщо ви вважаєте, що ваші права порушують, вас десь ловлять, ви не встигаєте подати документи на відстрочку, не можете подати скаргу на В Л К, взагалі не отримуєте повісток, то ось за останні два дні вже два звернення зі Львова про те, що затримали двадцятип'ятирічних хлопців і одразу їх що мобілізували, тобто незаконне затримання, проведення В Л К без жодних документів за півгодини. Тут викладено спосіб оплати, як ви можете зі мною зв'язатися, тобто потрібну інформацію ви надсилаєте на електронну пошту, додаєте туди свої документи, оплачуєте умови договору і отримуєте на електронну пошту вже оформлений на ваше ім'я договір. Після цього ви, ви роздруковуєте, підписуєте цифровим підписом і відправляєте мені назад. Договір між нами укладено. Після цього ви можете вільно пересуватися з цим договором, використовувати його у разі затримання. Пред'являйте його поліції, Т Ц К, С Б У чи будь-кому. І, звісно, ці працівники будуть зобов'язані зв'язатися. Зі мною ви можете зв'язатися, я проконсультую, поясню вашу ситуацію поліції, з'ясую законність дій і, якщо вони незаконні, вживатиму заходів. При незаконних затриманнях чи неправомірних діях з боку держорганів, поліції, Ц В К, Д Б Р, В С П тощо, прокуратури і навіть, можливо, інших, зокрема прикордонної, податкової, міграційної служб, підрозділів М В С, звертайтеся, пишіть на мою електронну пошту з опису профілю, укладайте договір.